Вітаю! В ефірі програма «ProCapital» і я її ведуча Антоніна Кутова. Сьогоднішня тема – реалії та перспективи фондового ринку України. Тож у програмі ми з'ясуємо, якими будуть тенденції розвитку українського фондового ринку у 2013 році, якою буде реакція на зміни в податковому кодексі стосовно обігу фінансових векселів і чого слід чекати від запровадження акцизу на операції з цінними паперами. А також ми проаналізуємо, як відреагує український фондовий ринок на закон про депозитарну систему. Експерт та наш гість сьогодні Мар'ян Самбірський, керуючий партнер інвестиційного холдингу «ДМ КАПІТАЛ».
Самбірський Мар'ян Михайлович, керуючий партнер інвестиційного холдингу «ДМ КАПІТАЛ», кандидат економічних наук. Здобув освіту у Львівському національному університеті імені Івана Франка. У 2000 році успішно захистив дисертацію на тему «Цінні папери в умовах ринкової трансформації економіки України». Має 15-річний досвід роботи на фондовому та фінансовому ринках України. Галузь діяльності – управління активами, торгівля цінними паперами, фінансове обслуговування підприємств, факторингові операції та інше. Стажувався на Торонтській фондовій біржі та в інвестиційних компаніях США. Автор понад 30 публікацій у провідних ділових та спеціалізованих виданнях.
Добрий вечір, Мар'яне. Мар'яне, 2012 рік ми можемо вважати чи не найскладнішим і не найсуперечливішим роком за всю історію створення фондового ринку України. Всі ці 12 місяців стали справжнім випробуванням на міцність як для інвесторів, так і для профучасників фондового ринку України. Як ви можете це прокоментувати?
Ви знаєте, <clears throat> є такі відомі закони Гатузо. Один з законів говорить наступне: немає такої поганої ситуації, яка би не стала ще гіршою. 2012 рік, я з вами цілком згідний, що підтвердив дію цього закону в Україні.
Угу.
Ми з колегами після кризового 2009-2010 році говорили, що це найтяжчі роки, і аж ніяк не могли очікувати, що в нас буде такий 2012 рік, який буде набагато гірший і в фінансовому плані, і в плані активності інвесторів, ніж 2008-2009 роки. Про які проблеми 2012 року хотілося б наголосити? Це насамперед проблема взаємовідносин фондовий ринок і держава. Необхідно зазначити, що фондовий ринок програв майже по всіх критеріям.
Насамперед, великі баталії були щодо віднесення 25% збитків минулих періодів на поточні періоди. Як ми знаємо, в кінці року це було, лист податковий був відізвано, але дуже багато торгівців цими паперами заплатили додатково в бюджет ці податки, які по закону не мали платити.
Угу.
Також ми знаємо про 2012 рік було прийнято і вступив в силу закон про національну депозитарну систему, який має багато неоднозначних коментарів з боку експертів щодо його дії, щодо його впливу на фондовий ринок.
Угу.
І також кінець, останні дні 2012 року президентом нашої держави було підписано зміни до податкового кодексу щодо введення акцизного збору.
І 3 січня вони вже були опубліковані.
Опубліковані.
<laughs> Швидкість така.
Передостанній день був підписаний зміни до закону, які не мають бути підписані таким чином. Будь-які зміни в систему податків вводяться за 6 місяців до настання календарного податкового року.
Да, це, наприклад, акциз, да, яким обкладаються операції з цінними паперами. Це стало взагалі головною новацією податковою. Але це, мабуть, цей податок затьмарив навіть податок на нерухомість. Але все ж таки, як ви от прокоментуєте введення акцизу?
Оподатковувати фінансові операції – це не є щось нове у світовій практиці. Є так званий податок Джеймса Тобіна, який ще в 70-ті роки був доведений цим Нобелівським лауреатом і пробував цей податок ввести в Сполучених Штатах Америки.
Тобіна. Угу.
Але цей податок не був там введений. Є країни, які цей податок функціонував, наприклад, в Швеції. Цей податок функціонував, але позитивного впливу на економіку і на фондовий ринок він не мав. Багато шведських компаній перейшли торгуватися на лондонську фондову біржу.
Угу.
Відповідно, цей податок привів до стагнації фондового ринку. В Росії теж розмірковували щодо введення цього податку, але відмовилися. Наскільки мені відомо, 14 лютого 2013 року Європейська комісія виступила з ініціативою введення цього податку в Європейському Союзі. Проте, як на мене, в Україні це введення цього податку не призведе до поповнення державної скарбниці і матиме лише негативний вплив на фондовий ринок.
Угу. Тому що, наприклад, міністерство в нас очікує поповнення держбюджету там на дуже такі цифри великі, від 1 мільярду до 6 мільярдів вони очікують поповнення надходження, грошові надходження від сплати цього податку.
Так, були такі заяви.
Але все ж таки, як фондовий ринок сприйняв цю новину?
Фондовий ринок сприйняв цю новину негативно. Були дуже багато критичних зауважень до введення цієї норми. І ну, насамперед, введення цього акцизного збору можливе лише на фондові ринки, які активно розвиваються.
Угу.
Це так званий податок з надлишків суперприбуткового фондового ринку. Хіба можна говорити, що у нас фондовий ринок був останні роки прибутковим? Можливо, введення цього податку в 2006 році, 2007 році мав би якийсь ефект насамперед фінансовий для державного бюджету. Зараз, я думаю, що великого фінансового ефекту не буде. Давайте проаналізуємо цю ситуацію на прикладі векселів. Зараз будь-яка перепродажа векселя вимагає сплати акцизу в рамках 1,5%.
Акцизу.
Векселі зараз не оподатковуються лише в тому випадку, коли вони розраховуються та викуповуються емітентом. Так, цей ринок досить великий. Він векселів він оцінюється експертами сотні мільярдів гривень. Проте введення цього податку зменшить цей ринок практично до нуля.
Акцизу. Угу.
Просто контрагенти, господарські товариства перейдуть на використання інших фінансових інструментів, інших схем роботи, просто не будуть їх використовувати. Тому що є таке так зване правило економічної доцільності. Якщо це економічно доцільно не буде, вони просто відмовляться від цього.
А от як ви прокоментуєте, до речі, от положення стосовно фінансових векселів, повернення до фінансових векселів, які теж це зміни були до податкового кодексу, де їх відтворили, дали їм фактично друге життя, тому що у 2001 році заборонили обіг фінансових векселів. Як сприйняв фондовий ринок і як учасники фондового ринку сприйняли це повернення чи відтворення фінансових векселів?
Фондовики появу будь-якого нового фінансового інструменту сприймають з ентузіазмом. Тому що є перспективи роботи з ними і, отже, перспективи отримання прибутку.
Угу.
Проте поява фінансових векселів ми сприймаємо з настороженістю. Чому? Як ми знаємо, відповідності до змін в законодавства в Україні дозволяються казначейські векселі, фінансові казначейські векселі та фінансові банківські векселі.
Угу.
Що стосується фінансових банківських векселів, необхідно сказати наступне. Законодавством передбачено, що це буде вексель, який випускається в бездокументарній формі. Але є Женевська конвенція вексельного обігу, до якої Україна приєдналася в 2001 році, де чітко записано, що вексель – це є документ, який випускається в документарній формі.
Як тут діяти? Також є в Україні діє, його ніхто не відміняв, закон України про цінні папери та фондовий ринок, де теж чітко зазначено, що вексель – це є неемісійний цінний папір, який випускається в документарній формі. Всі емісійні цінні папери підлягають реєстрації належним чином Державній комісії цінних паперів та фондового ринку. Є колізії, які, на мою думку, не дозволять в найближчому часі випускати ці векселі і проводити з ними операції. Ну, насамперед хотілося зазначити, що обіг фінансових векселів неможливий на фондовій біржі. Він можливий лише на позабіржовому ринку. І ми знову ж таки вертаємося до попереднього питання. Всі операції на позабіржовому ринку з цінними паперами, які не торгуються на фондовій біржі, оподатковуються акцизним збором за ставкою 1,5%. Чи будуть учасники ринку готові платити з кожної операції такий податок? Мені видається, що ні.
Угу. А те, що зараз торговців роблять податкових агентів, фактично новим змінами до нового податкового кодексу,
Це перекладання всіх ризиків, всієї відповідальності на торгівців цінним паперами.
ну вони погіршують таким чином становище учасників на фондовому ринку?
Вони створюють податкові ризики, ризики санкцій зі сторони податкової інспекції. Ну, на сьогодні це Міністерство доходів та зборів для подальшої діяльності торгівців цінними паперами.
Ну, просто це дуже сильно вплинуло на торги, які є, ну, які є в 2013 році. Тому що зараз торги, ну, сповільнились дуже сильно.
Так, звичайно, а як можна було по-іншому, якщо податок був введений на початку року, і до останнього моменту не було зрозуміло, буде цей закон підписаний чи не буде президентом, а бізнес вимагає планування.
Як працювати? Угу. Як буде? Угу. Ну так. Я от з вами абсолютно погоджуюсь стосовно закону про депозитарну систему, тому що стосовно цього закону було дуже багато незадоволених відгуків від експертів, і всі чекали того моменту, коли цей закон вступить в дію, він вступає в дію у 2013 році. Тому казати про те, що буде дуже гарний для українського фондового ринку 2013 рік, дуже складно. Але все ж таки, що принесе створення єдиного розрахункового центру? Що він принесе українським компаніям і що він принесе біржам?
На мою думку, ніяких революційних змін цей закон не принесе. В Україні розвиток інфраструктури, інфраструктурних одиниць, інфраструктури набагато випереджає розвиток самого фондового ринку.
Якщо розрахунковий центр і національні депозитарії відповідності до вимог закону запрацює вчасно, без збоїв, ситуація не зміниться.
Угу.
Багато хто говорить, що введення розрахункового центру і прийняття цього закону покращить, підвищить довіру інвесторів до українського фондового ринку. Мені видається, що це надто оптимістичні прогнози.
Угу.
І, як на мене, ситуація кардинально не зміниться.
Угу. А на вашу думку, а чому створюють альтернативний депозитарій, да, єдиний розрахунковий центр чому буде створено? Тому що зараз є діючі депозитарії, чому на їх базах не створити це?
Ну, мабуть, що у законодавстві є якісь певні міркування. Якщо ви знаєте, Всеукраїнський депозитарій цінних паперів – це є приватна установа, де держава має певну частку, але здебільшого там є приватні інвестори.
Приватна установа, так. Угу.
Якщо ми вернемося до світової практики, то, як правило, розрахункові центри створюються на базі національного депозитарію, а аж ніяк не як окрема організація.
Угу.
Мені важко коментувати дії законодавців, як вони планують вибудовувати інфраструктуру.
Угу.
Но, як на мене, ця інфраструктура, яка діяла до 2013 року, вона була дієва, вона працювала, збоїв особливих не було. Чи було потрібно її міняти?
Угу.
Це питання.
Угу. Ну, я теж погоджуюсь з тим, що ви сказали, у нас інфраструктура фондового ринку розвивається набагато швидше, ніж безпосередньо сам фондовий ринок. А от що прискорить розвиток українського фондового ринку? Наприклад, можливо, це буде податок на обіг готівки? Тому що завдяки цьому, якщо буде введено цей податок, то збільшиться інтерес до операцій з цінними паперами у населення. Можливо, це зможе збільшити навіть частку інвестицій населення у цінні папери українських компаній.
Тоніно, я не можу з вами погодитися, що введення цього податку матиме якийсь позитивний вплив на фондовий ринок. Чому? Інтерес населення до фондового ринку є вкрай низький.
Угу.
Фондовий ринок взагалі базується насамперед на інституційних інвесторах. Для того, щоб в Україні пришвидшити його розвиток, необхідно створити, розвинути систему недержавних пенсійних фондів, страхових компаній, небанківських фінансових установ, які будуть залучати кошти фізичних осіб і ті кошти інвестувати як професійні інвестори в фондовий ринок.
Угу.
Ці кошти є довгострокові. Будь-яка фінансова коливання, фінансові кризи не будуть змушувати ці гроші виймати і таким чином, як було в нас у 2008 році, коли фондовий ринок там по деяких цінних паперах обвалився на 20-30%.
Державні пенсійні фонди – це довгострокові інвестори. Лише створення внутрішнього довгострокового інвестора дозволить розвинути, створити фондовий ринок. А що таке фондовий ринок? Це ринок, де приходять компанії, вітчизняні компанії для залучення фінансових ресурсів.
Угу. От добре, але прогнозують, що 2013 рік буде ще складнішим на фондовому ринку, ніж 2008 рік. І ваші прогнози з цього приводу, ваші коментарі.
Я погоджуюся з тими експертами, які говорять, що 2013 рік буде набагато складніший, ніж 2008 рік, 2012 рік.
Угу.
У 2013 році, на жаль, немає зовсім позитивних новин, з нових сигналів з економіки України для інвесторів. Ми бачимо, що всі законодавчі ініціативи, які були в 2012 році, приносили лише один негатив на фондовому ринку. Дуже цікаво побачити, а це ми зможемо проаналізувати лише по підсумках першого півріччя, як вплине на фондовий ринок введення акцизного збору.
Угу.
Як на мене, індекс української біржі протягом 2013 року навряд чи перевищить 1500 пунктів. І це досить оптимістичний сценарій при умові того, що Україна отримує фінансування від Міжнародного валютного фонду, і ми підпишемо асоціаційну угоду з Євросоюзом, і не буде ніяких політичних катаклізмів в нашій державі. Все ж таки, в мене насамперед і моїх колег на фондовому ринку більш негативні очікування, ніж позитивні щодо нашої діяльності на фондовому ринку у 2013 році.
Угу. Мар'яне, от за сценарієм, за базовим сценарієм розвитку ринку, так як він розвивається на сьогоднішній день, прогнозується, що буде збільшення фондового індексу не більш ніж на 10% українського фондового індексу. У той же час європейський, американський фондовий індекс прогнозується, що збільшиться на 13-15%. Як це вплине взагалі на ситуацію на фондовому ринку і як ми можемо збільшити фондовий індекс наш?
Проблема українського фондового ринку – це вкрай низька ліквідність. І якщо ми глянемо на щоденний оборот з цінними паперами на українській біржі, деякі дні ми побачимо 5-10 мільйонів гривень. Низька ліквідність зумовлює те, що іноземний інвестор не цікавиться нашим фондовим ринком. Без іноземних коштів, лише на вітчизняних коштах, забезпечити ріст фондового ринку практично неможливо.
Угу.
Як я говорив, відповідаючи на попереднє питання, в Україні немає інституційних інвесторів, немає довгих грошей зі сторони державних пенсійних фондів, страхових компаній та інших банківських фінансових інститутів. Так, ці інститути функціонують, але сума коштів, яку вони можуть поставити, продукувати на ринок, надзвичайно низька.
Угу.
Очікувати суттєвого кількісного покращення на фондовому ринку, ріст індексу неможливо.
Угу. От, наприклад, перша торгова сесія у лютому, вона, ну, взагалі перейшла за 1000 пунктів, да, тому що був великий ажіотаж до акцій Укрнафти. Тобто такий великий ажіотаж, та торговці штурмували акції Укрнафти, що навіть ліквідність, капіталізація компанії за один день, вона зросла на 43,5%, здається. Тобто як ви можете прокоментувати, звідки такий ажіотаж до акцій Укрнафти? Чим спричинений він?
Ну, я скажу, що це не є нормально, коли акції одного емітента, якщо ми знаємо, що українська біржа зупинила торги з цінними паперами тими, ріст Укрнафти на 43% це не є нормально. Які чинники зумовили такий ріст, аж ніяк не ринкові, економічні. Хіба Укрнафта заявила про те, що вона видобула більше нафти чи відкрила нове родовище, як це...
Але все одно, <laughs> ну, це безпрецедентний ріст за один день. Тобто для української біржі, для однієї компанії.
Ну, як на мене, для української біржі, да, це, можливо, рекорд, який вартий книги рекордів Гіннеса України.
<laughs> Ну так. України.
Так. Мені видається, що це є стратегія одного з власників Приватбанку щодо найближчого проведення загальних зборів акціонерів.
Угу.
І, мабуть, що компанії, які близькі або володіють цією інформацією, почали скуповувати цінні папери на біржі. Відповідно, інші учасники ринку, побачивши таку активність, теж почали скуповувати, тому що вони пам'ятають, що нещодавно, рік-півтора назад, Укрнафта коштувала 800 гривень одна акція.
Угу.
Зараз 160-165. І почався такий ефект доміно.
Угу.
Але ще що потрібно зазначити, що ліквідність фондового ринку, як я вже говорив, дуже низька. Не потрібно мати мільйонні ресурси доларів, щоб підняти Укрнафту на 40%.
Угу.
Якщо вливається буквально на фондовий ринок там мільйон доларів, це вже ріст котирувань на 10-15%.
А як ви прогнозуєте, яким буде фондовий індекс української біржі на кінець 2013 року?
Якщо за песимістичним сценарієм, він недалеко піде від 1000 пунктів.
Угу.
Середній сценарій 1500, а оптимістичний – це максимум 2000 пунктів.
Ого. <laughs> Добре. А от ви постійно зауважите про малу ліквідність, да, на українському фондовому ринку. Один з виходів з цієї ситуації – це дуалістинг.
Тобто пустити емітентів з іноземних емітентів цінними паперами на український фондовий ринок. І навіть очікуючи це, навіть пройшло процедуру реєстрації положення Національної комісії цінних паперів фондового ринку стосовно якраз розміщення цінних паперів іноземних емітентів на українському фондовому ринку. Але тут йдеться саме про акції, боргові цінні папери та депозитарні розписки. Але там є умова, що активи емітента повинні знаходитися на території України. Як ви вважаєте, що це принесе українському фондовому ринку? І, можливо, потрібно якось врегулювати валютну політику для того, щоб зробити розміщення на українських торгових майданчиках акцій, цінних паперів іноземних емітентів більш успішним?
Введення подвійного лістингу перспективна річ. Єдине, що це потрібно було робити ще раніше. Про що?
Ну, краще пізно, ніж ніколи.
Краще пізно. Так. Про що йде мова? Йде мова про те, що багато українських емітентів, які мають активи, які працюють на Україні, акції, їхні акції, цінні папери обертаються на фондових майданчиках Варшави, Франкфурта та інших країн. І мова йде про те, щоб цінні папери оберталися там і оберталися на українському фондовому ринку. Проте, давайте задамо питання, чи є інвестор, внутрішній інвестор, який буде купляти, інвестувати в ці цінні папери гроші.
Мар'яна, а чи хочуть самі компанії? Тобто компанії, які розміщені на той же, наприклад, Варшавській біржі, вони всі мають розміщення на своїй біржі, ну, внутрішній біржі в країні, звідки вони походять. А якщо наші українські компанії, які розміщені на Варшавській біржі, чи захочуть вони дуалістинг робити на нашій біржі? Як можна заохотити компанії?
Так.
Що потрібно зробити для цього?
Потрібно, щоб був інвестор. Питання, чому вони пішли на фондову біржу в Варшаві?
Ну, питання ліквідності.
Тому що в Україні не було інвестора, не було ресурсу, які вони могли розмістити ці акції, наприклад, на українській біржі. У нас немає внутрішнього інвестора, який буде це придбавати. І друге питання – це є певні встановлені правила фондової біржі і певні гарантії цієї фондової, яка дає фондова біржа інвесторам. Питання, де більше гарантій – в Варшаві, Франкфурті чи в Україні?
Так от, так можливо потрібно краще вибудовувати валютне регулювання цього питання?
Можливо, наскільки я знаю, Національна комісія з цінних паперів фондового ринку зараз активно працює над Національним банком щодо можливості отримання нерезидентами України, нерезидентами індивідуальної валютної ліцензії. Но, наскільки мені відомо, позиція Нацбанку в цьому питанні надзвичайно консервативна.
І на сьогодні йдуть активні консультації між цими двома державними регуляторами. Будемо надіятися, що вони знайдуть спільну мову і необхідне законодавство буде прийнято.
Угу. Добре, Мар'яне, у підсумок нашої розмови, з огляду на всі песимістичні сценарії, які ми розглянули, який ваш оптимістичний погляд на майбутнє, який оптимістичний сценарій розвитку українського фондового ринку в Україні? І що потрібно зробити для того, щоб він справдився?
Ви знаєте, про український фондовий ринок останні там десятиріччя всі говорять, що його немає, що він ось-ось зникне. Мені здається, що фондовий ринок вже отримав якийсь імунітет проти всіх проблем, проти всіх тих сил, які хочуть його знищити. Знищити фондовий ринок неможливо, так же, як неможливо знищити ринкову економіку. Він є складова ринкової економіки. Питання часу. Україна втрачає час. Наші сусіди, та ж Росія, вони вже пішли в розвиток свого фондового ринку набагато далі. Як на мене, якщо ми ще далі будемо зволікати з кардинальними реформами на фондовому ринку, місце залучення капіталу займе Варшава, Росія та інші країни. Мені видається, що ключове завдання для розвитку фондового ринку – це вибудувати потужних інституційних інвесторів, насамперед недержавних пенсійних фондів. І тут надзвичайно важливу роль відіграє введення другого рівня накопичувальної пенсійної системи. Лише після появи внутрішнього інвестора можна говорити про поступовий розвиток фондового ринку України.
Дуже дякую вам, Мар'яне, за позитивний прогноз і за цікаву бесіду. А я нагадую, що сьогодні гостем нашої програми був Мар'ян Самбірський, керуючий партнер інвестиційного холдингу «ДМ Капітал». Архів випусків ви можете подивитись на сайті компанії ProCapitalGroup, а побажання та пропозиції щодо тем і гостей майбутніх програм залишайте на нашій інтерактивній сторінці в Фейсбуці. З вами була програма «Про капітал» і я її ведуча Антоніна Кутова. Вдосконалюйте та розвивайте свій бізнес, плануйте діяльність та залучайте новий капітал. А також дивіться нашу програму щочетвер о 20:55. Всього найкращого, побачимось на Першому діловому.